Сьогодні пробую шоколадки Тоніс. У мене є два смаки: Мерсалт, Зарбітерт, що б це не значило, вибачте мене, німці, за мою вимову, та Woali Chocolate Chip Cookie. Особисто мені вони нагадують шоколадки з Віллі Вонки. Ви теж намагались знайти золотий білет в шоколадки Світоч? Шоколадки важать по 180 грамів. Це вам не містер Біст з його 60-грамовою шоколадкою. Почну з зелененької. Це реально шоколадка від Вонки. Золота. От вона, розкошне життя. Я читала про цю шоколадку в інтернеті, і, наскільки я розумію, виробник — це перший виробник шоколаду, який не використовує в своєму виробництві дитячу працю. Розпакуємо. Вау! Ви погляньте на цю мілоту. Пробуємо на смак. Так, я бачу, що у нас є тут горішки. Ого. Я згадала, який це смак. Це смак мигдаль з морською соллю. Це реально смачно. Я не скажу, що я поціновувач чорного шоколаду. Скоріше, я люблю молочний з усякими приколяхами. Але це прям от класичний смачний чорний шоколад. Друга. Ця вже в нас срібна. Вже менш розкішне життя. Оно. Вона трошечки ззаді тріснула, тому я буду дуже обережно її показувати, щоб вона не розвалилась. Це молочна шоколадка. Вона розвалилась. Коли кажуть, що твоє життя в твоїх руках, то ти навіть шоколадку не можеш нормально не розвалити. Дуже смачно. Це молочна шоколадка з печивом. І я вам скажу, що це реально дуже смачно. Це не та шоколадка, яку ви з'їсте оцю начинку, знаєте, як Міленіум з горішками, горішки ви їсте, а шоколад хай чоловік доїдає. Я б сказала, що ця шоколадка 10 з 10. А ще, мені здається, тепер буду на 180 грам важче.